Тут почитаєте, дуже все цікаво, особливо поведінки на воді.
Так.
А розкажіть.
Багато катастроф.
Шановні громадяни, служба порятунку Хмельниччини наголошує, з початку року на озерах та річках Хмельницької області загинула 41 людина, з них п'ятеро дітей. Загалом в цьому році вода забрала життя більше ніж 500 українців. Пам'ятайте, щороку через необережну поведінку на воді гине майже тисяча людей. Щоб не сталося біди, дотримуйтеся правил безпечного відпочинку. Купайтеся лише у спеціально відведених місцях, де є рятувальні служби. Діти мають бути під пильним наглядом дорослих, а підлітки проінформовані про небезпеки. Не заходьте у воду у стані алкогольного сп'яніння. Утримайтесь від далеких запливів та переохолодження.
Сьогодні провели інформаційно-роз'яснювальну роботу із залученням безпілотних літальних апаратів з гучномовцем і оповіщенням про безпечне поводження на воді та безпечний відпочинок. Увагу приділили несанкціонованим місцям відпочинку нашої громади, а також спеціально відведеному місцю відпочинку центральний пляж міста Хмельницького. Розказали правила поведінки на воді, особливо діткам, а також про надання першої домедичної допомоги. По закінченню роздали листівки, буклети із зазначеними правилами.